В Іраку ісламісти зруйнували одну з найдавніших християнських святинь – монастир Святого Іллі у місті Мосул. Датою його створення вважають шосте сторіччя. Протягом багатьох років монастир був фактично покинутий. Тепер вдалося отримати документальні підтвердження того, що бойовики Ісламської держави знищили цю пам'ятку.
This is an image taken on August twenty-seventh, two thousand fourteen.
На фото видно стан монастиря до та після перебування ісламістів.
As we look at the next image of the selected area, it's now become September twenty-eighth, two thousand fourteen.
Загалом угруповання «Ісламська держава Іраку та Леванту» знищила понад сотню відомих релігійних та культурних об'єктів на підконтрольних їм територіях. Тим часом у Парижі лідери міжнародної коаліції, яка бореться з ІДІЛ, обговорювали, як підвищити ефективність військової кампанії.
On observe ces dernières semaines un recul de Daesh.
Протягом кількох останніх тижнів ми бачимо, що ІДІЛ відступає, однак угруповання чинить сильний спротив, отже ми маємо посилити наші заходи.
Sa résilience doit toutefois nous amener à améliorer encore notre action.
Ми маємо боротися проти цієї організації на усіх фронтах, ми маємо її викорінити, як фізично на підконтрольних їй територіях, так і в головах людей, заявив французький міністр оборони.
Nous devons continuer à combattre cette organisation sur tous les fronts et à nous attacher à la déraciner sur le terrain et dans les esprits.
Один з таких заходів – знищення фінансової міці ісламістів. Протягом кількох останніх днів коаліційні літаки завдають ударів по комплексу будівель у Мосулі, що вважаються банком ІДІЛ. За деякими даними, там зберігаються десятки мільйонів доларів зі скарбниці терористів. Експерти вважають, що операція призведе до урізання зарплат бойовиків-ісламістів.